Рибаки! Ого, нічого собі.
Ми ж до рибалки.
Рибачок, ти стомився. То ви всі втрьох були, да? І папа, і Ваня, і Булька. Привіт. Ну що, день починається рівно так, як я вчора і казала. <laughs> Ніяк. Е, просто на дворі скажена жара. Е, хлопці оце сходили на ту рибалку, там трішки тих карасиків е, врибалили, зловили. То зараз воно Сережка десь там чистить. Хочемо ось е, цей Ванька повіз там дідусеві пару штук теж тих карасиків зараз, бо дідусь захотів. Зараз ось все так примітивно поприбираю в е, бесідки. І, і все. Надовбаємо картоплі і будемо собі готувати щось там. Щось приготуємо і отак будемо цілий день отаку ось валятися. Я, можна сказати, взагалі відсипаюся зараз. Це взагалі за всі оці дні, за все, за весь оцей час просто відсипаюся, я не знаю. І на рибалочку наче на цю хотілося піти. Але ну так ліньки, ну в п'ять годин ранку то якось сильно занадто <laughs> кудись ходить. То я так, в принципі, і не пішла сьогодні з ними, хоча хотіла. Але щось не, не, це, не хочу вставати зарані. Мене оце, оце ці декілька тижнів я дуже, дуже стомилася. Зараз, в принципі, піду в душ, поки, поки там Сережка ту рибу чисте, поки все, мені потрібно з'їздити ще в центр кудись, а потім, потім уже приїду і будемо собі, поліземо вже в той басейн, наготуємо їсти. Будемо це так сьогодні відпочивати. Дивлюсь, там прийшов коментар, ще, ще не відповідала, але вже від, повідповідаю, ось я приїду. Е, з приводу кліматіса, як я його там обрізала, що я там з ним робила. Нічого з, з ним я не робила сверхъестественного. В общем, зараз краще покажу. Ось дивіться, що я робила. І ще, до речі, не доробила. Ось його. От, в общем, і ось ось ще треба по- поубирати. Оце отак воно у мене, отак я з цим кліматісом. Нічого не ріжу, нічого не обрізаю, нічого не роблю. Потім випускаються ось ці ось, коли на оцих сухих, які з минулого року залишаються оці пагони. Я просто, коли починаються вилазити маленькі листочки, я вже бачу, що все, це вже хорошо, значить, оці пагони вони живі. Тому я їх не трогаю. А оці, які, на яких не повилазили, які бачу, що вже сухі, я їх просто тоді обрізаю. Ніколи не обрізаю те, що, ну, те, що я не знаю, що обрізати. І тому воно такого, такого саме по собі кучерявеньке таке завжди ось стоїть гарненьке та і все.
І все. І більш нічого. Якось люди там обрізають, прям щось там рахують, щось там, щось там роблять. Я, от скільки він у мене, вже ніколи нічого з ним не роблю. І він сам собі, не вмішуюся, так би мовити, в природу. І він сам собі, ось бачите, тут ці квіточки ось відійшли, ці вилізли, ось ці відійдуть, ось ці ось вилазять. Сам, сам собі робить, сам собі робить себе красивим. І мороки з ним у мене взагалі ніяк, ніякого нема. Подивіться, і ця роза все-таки теж новенькі такі всякі. Ой, не знаю, так мені шкода, однозначно їх треба буде пересаджувати, особливо, я так розумію, що можливо, можливо, кліматіс ми і обійдемо, подивимося. Ще не впевнена, але можливо. Ну, ось розу ні. Це, що це у нас? Це чомусь він поплівся туди. А сюди уже мені цього зонтика. Теж дивлюсь коментарі, напевно, просто не передивилися минуле відео, чи яке там. Я ж замовила сюди зонтика два, два на, два на три, по-моєму, чи два на чотири. А на три. два на три великого такого. І вони ось зараз, е, дивлюся, що вони вже її оформили, ще не відправили, але посилку оформили. Хотіли ми дерявити, оце отут того Сережка хотів продерявити, щоб вставити того зонтика. Але я, в принципі, думаю, що ми зробимо по-іншому. Ми зробимо такий <clears throat> короб із цемента, щоб воно було переносне і щоб вставлялося. Ну, щоб нічого тут не дерявить. А так то тут прикольно. А так то да, тут сонячно, дуже сонячно, і за того тут однозначно треба. Правда, що хотіла, е, зелений мався мені прийти, але зеленого не було. Ну, замовила червоний. Нічого, буде на білому фоні нормально, думаю. Так, накупляла креветочок, так як у нас сьогодні день такого сімейного відпочинку. І дивіться, які прикольненькі, хорошенькі. І їду, дома вже доварюється картошка, риба жарена. А, ось його в нас. Креветочки. Наша молода картошечка, дивіться, ось яка прелість. Це взагалі. Так, карасики. Все. Уже, уже ми там купаємося. І Васик вже покупався, я вже покупалася. Фух, мороженко ще і все. І в нас вихідний. Так. Пробуємо. М-м. І шкварочками, ге? <laughs> Все, смачного. Отак і живемо. Мама загоряє, хлопці дуріють.
Сиди, лежиш, чи е, сидиш, лежиш, <laughs> що там робиш собі, загоряєш тихенько. Хлопці там на тебе цією водичкою булькають. Я вже просто поку- по- поплавала трохи, тепер вже загоряю. Боже, такий вихідний. М-м, красота. Да, ще треба, щоб застигла, Івасику. Це Івасик ось вже полуничку нашу зірвав. Це та, що там угода в мене в кущах ото в тих. Що?
І крупна яка.
Да, ну це взагалі класна полуничка, слухай. Ну, вона ще трохи не достигла, але вона така солодка, навіть така, що це, ну що ж, лісова полуниця. А це наша, да?
Будеш?
Івасик сходив і ще клубничку у нас вибрав, ось вона вже й своя ось трошечки є. У нас в цьому році взагалі мала клубні, ну мало. У нас померзла.
А, то, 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 ні, згоріло.
Згорі... А, в минулому році згоріла, а потім, а потім померзла, та і все. Казуй, як у тебе справи?
Хорошо.
Після тренування в нас Івасик. Оце цей спортсмен рішив здорову піщу трохи поїсти, да? Шаурму. <laughs> Який ти красивий. Все, погнали. У нас день другий, нічого не делання. Ми, ми день другий, оце отако повезла Івасика, завезла е, на тренування, потім ще поїхала, правда, там копії йому треба було свідоцтва про народження, там, ну, на спортивну школу отакого. Поїздила трохи, потім ось приїхала, хлопці зібралися, пішли десь там в ліс сходить по гриби і, до речі, вже даже знайшли.
Ого, диви, який красунчик.
А ось це всі красунчики.
Ого. Гарний улов.
Так я буду я чуть-чуть ще.
А я тим часом просто засмагаю. Поплавала трохи, позасмагала ось. Потім ось при, при, це, прийдуть хлопці, щось бистренько підігріємо, їсти в нас наготовленого купа, там підігріємо. Ну і оце такий у нас другий день. <laughs> Другий день нічого не ділання, це, це прикольно. Ну, завтра вже будемо щось робити, завтра третій день, то, в принципі, я думаю, що вже можна займатися якимись там справами. Але поки що оцих два дня ми рішили просто отак. Отак. <laughs> Прожигать у відпочинку життя. Собі засмагать, плавать і їсти. Все. Грибники. Ого, нічого собі, яке огромне. Ого. Оце в нас сьогодні будуть грибочки, да?
Ось це всі грибочки я знайшов.
Що-що?
Всі всі грибочки я знайшов.
Ти знайшов?
Папа приходить, я папа.
<laughs> Нічого собі, ну це круто. Це клас. Так, в нас різко похолодало. Прям так похолодало, що ось вділися прям в те- в тепло. І зараз хочемо сходити на, на ставок. Просто покидати Цей спінінг блісну оцю. Просто отако пройтися, прогулятися. Раз, може, ще й Васик піде сімочок в магазин купить. Дивіться, розпустилася розочка вже. Маленькі розочки. Ось його, оце мале. А, ось його, а оце оце буде біла. Ось його. Оце така рожева, виходить, а ця біла. Що?
О, прекрасна Єлена.
Да, взяли одного ось, боже, вже оцвіли піонії. Такі гарні піонії були. Взяли одного спінінга чисто. Таке, прогуляємось. О, зараз покажу. Зараз я все покажу. Зараз я покажу красиві рози. Ой, ось його, яка красота. Це вообще.
Гей, ключика кидай.
Який, який кущ. Я просто дуже хотіла зняти цей кущ.
А йди сюди, з цієї сторони зайди.
Я бачу ось з усіх сторон. Я от скільки проїжджаю, я не можу, я така це красота.
Дивись, два рази.
Подивіться, яка красота. Це, це взагалі. Ой, та це вообще. Я хрещен, діло в тому, що проїжджаю, а воно така прямо так, як дерево. Думаю, боже, буду сюди ходити, хоч покажу, яка красота є. Боже, це вообще, подивіться, яка. Привіт. Боже, яке воно гарне.
Булька собак шукає наших.
Це вона кущова, да?
Да, м, да, це с-
Виженіть бульку, там коти.
Булька йшла. Булька сюди.
Кущова? Це воно з одного чогось вилізло і все, чи що?
да, да.
Це, це ж оцю, що ти пересаджуєш постійно, це, щоб не пересаджувати, тут вона була б така сама.
Яку що я пересаджую?
От тут цю розу, то, то ж туди от садила, і це вона ось тут.
Оце, оце, що я опять пе- хочу пересадити?
Да, ти я хрещеного, хрещений дав мені.
Боже, це взагалі яка.
А це садили були її цьому, і вона одросла від пагонки. Це я хочу ще посадити, пагонка буде.
Це взагалі.
І ще десь ось цей сторони посадити. І вона цвіте, і цвіте, і ціле літо цвіте. Вона цвіте, і це
Довго. Да, да, довго.
Я теж давав.
Вона дуже довго цвіте. Ой, красота. Дуже, це дуже, яка вона велика, така набита. Дуже красиво. Прям дуже. Тоже кущ. Дуже гарно.
Диви, диви, ще скільки буде цвісти всяких.
Да, да, я бачу, да. У мене маленька ця вже теж, воно, ця ота штамбова, роз, маленькі оці порозпускали.
Це ні, це бач, сімейка, це я їх до той десь не пересадити, бо вона мою цю за, зачиняє.
Боже, красота.
А ну двір.
Та красота така неймовірна. Рози показали, черешеньку напатраємо. Таке трохи нашкодничать чи що. <laughs> Ну, вони ще не геть стиглі.
А вони ж пізно.
Угу. Але солодкі вже.
А оці вже ні.
Да, вже хороші.
Так.
Оце тут ось чорна черешня була в сусідів.
Mm.
Ми на ній постійно їх крали.
<laughs> І баба Сеня.
Ну там ніхто не ганяв з нею. <laughs> Ну коли?
Ні, баба Сеня ганяла, тому що якби ж ми по-чоловічески крали, а то ж ми пішли, звісно, ці гілки пообламували, все пообламували.
Ганяв? А. По-свинськи?
Пішли. І цього. Оце тут, да, ти грибів ти сьогодні назбирав? Оце Сережка, оце сюди спускався із Ванькою. І оце отут ось о гриби сьогодні були.
На дальняк ходив.
Да. Так, тарзанка висить, якщо що. <laughs> Це тут тарзанка і їм хтось цим малим її зрізає, а вони всі кажуть, що то я зрізаю. <laughs> Метр, метр двадцять в кепці. Так.
Я магазин продають
Боже, як все позаростало. Слухай, я давно вже, кстати, оце дивлюся, що я давно на рибалку не ходила. Я ще ходила, таке заросше не було. Геть позаростало. Та ми просто по факту не на рибалку, ми просто хочемо піти отак пройтися, наче вечір. Не хочеться і сидіти, <laughs> і не хочеться і нічого, понятно, що робити не робимо, бо, бо другий день праздника, то ми не робимо, звісно ж. О, а піти пройтися, якраз Сережка хоче нас навчити покидати е, спінінг із цею, з рибкою. На блісну чи як там воно?
Да.
Не знаю, на якусь блісну. Та зараз просто так пройдемося. Поки по, по Ваньку хоче, бо це він Ваньки каже, пошли, буду вчити тебе спінінга правильно закидати.
Я тут прийшов. Ай. Ні, сюди, сюди, на ту, на ту сторону.
Що? На яку? А, ми туди?
Да.
А чого туди?
А там можна по всій греблі походити кудись. Це ж не в одному місці треба.
А, да, це в різних місцях треба.
Да.
А, то ми прямо ж так походимо. То пошли, конечно, з удовольствием. Я так люблю ходити і гуляти, що, <laughs> що мені геть однаково, <laughs> де ходити і де гулять.
Охот... Охотничий рай. Подивись охотничий рай, покажи людям охотничий рай. Качуй.
А, качки. Боже.
Вони з нас сміються.
Да, ну подиви, який він грязний цей ставок став. Він був.
Нема для риби.
Угу, він такий був чистий, а це дуже-дуже грязний. Ну, ми підемо до нас, на той. Да, Бульк. Зато Булька щаслива теж і радісна.
Це там риба.
Боже, колись оця гребля була, тут машинами їздили. Це я все життя в школу проходила через цю греблю. Кому ти машеш?
А Вітька гуляє з собакою.
Який?
Так що?
А,
Собака не кусається.
ще й бачу щось там.
Собакою чи там.
Я не бачу. Вітька, привіт. <laughs> Куди спускатися? А де тут сходить?
Дальше, дальше запущу.
Я, я зараз покажу.
А, далі.
Бо ми ще, бо в мене є опит, бо ми.
Да, диви, а я...
Опитом качки.
Да, диви.
Ага, диви. Геть обнагліли.
Вообще, да. Булька, йди сюди, хазяйка велика.
У мене вірьовка є.
Ну, качки, качки.
Акуратненько, боже. Ага, диви, диви, полетіли. Ого, це, це Івасик аж сюдою ти ходиш. Я щось думала ближче.
То да.
Там, там був у нас колись ход. Ми тут просто в дитинстві теж.
Кажу, тут ми щуку ловили.
Отут ви щуку зловили?
Да.
Та тоді ж так що слово.
А, да. Ой, яка тут вже трава, слухай.
А я тобі хочу різочку
Чого собі?
А ти думаєш, дитині хорошо сюди ходить?
показати.
Думаю, ні.
Будеш ще відправляти його?
Я його й не відправляю, він сам хоче ходити. <laughs> Я просто не знала, що тут аж таке.
А річка.
Річка, в цій річці ми колись навіть воду пили, як були малими. Он там, он там десь.
Да.
Ця річка йшла, і ми прямо і воду малі були, то ми пили воду прямо з неї. Бо вона була тоді чиста, хороша. Боже, яке тут все заруш. Це взагалі, куди ви мене при- привели?
А тут, ма, тут, тут не було так заросло. Оце коли ми не ходили, оце період був. Тут, е, во- коли ви ходили, то тоді тут взагалі було ідеально. Коли ми не ходили, то це заросло.
Да? Ага.
Треба йти просто по, по сторонам, протоптувати, Вань, тобі стежку.
То да, да, отако протоптувати, це точно. Будемо топтати.
Все, все, тут мені раз Володимира
Це взагалі. Ми ж обично там воно сидимо.
Короче, ходимо кожен вечір. Ходимо кожен вечір, потоптуємо тобі стежку.
<laughs> Ні, серйозно, прям геть заросше. Я не, не, я якось не бачила, що з цієї сторони заросше.
Да, да. А я коли вийшла з магазину, я вийшла з такою свою патрульку, я вже
Ну да, наше місце, воно.
Берези за
Да, у нас, у нас там не заросше якось. А тут, звісно, да. Таке собі. Господи, якесь хоч більш-менш божеське місце прийшли. <laughs> А там, звісно, капець. А тут давай будемо закидати.
Да. Та да.
Давай, що ж ми нам так далеко ходить? Це взагалі.
Воно річ.
А там воно взагалі. О, пішли на той пірс.
Да.
На що?
А ну, пірс.
Який пірс?
А ну дальше.
Я знаю, то я туди і йшов.
Не поняла, де у вас тут пірс? Ну ладно, пошли будете знайомити мене. Да.
Дякую.
Кораблі до нас сюди ходять. <laughs> Це мене так знайомлять з цим дерев'яним п'єдесталом. Кораблі тут приходять. Блін, а так прикольно. А хтось так прикольно зробив?
А не знаю.
О, такий великий, оце прикольно, да.
Ладно, ладно.
Да. Інструкцію, інструкцію папа наший проводить.
Поняли?
Боже, так наче кажеться недалеко, а так, звісно, сюди йти. Це взагалі.
Я тобі щас підніму.
Да, такое.
А ну давай попробуй.
Вони довго ми рибачили. Папа один раз закинув, Ваня два рази, а мама пів. <laughs> Півтора, да.
Півтора.
Потеряла ту блісну і все, що там було на тому спінінгу. На цьому наша рибалка закончилась.
Мама професіонал дикий. В закиданні.
А я ж казав.
А, така, що ж, ти казав, щоб мене не брати з собою?
Я казав, щоб маму не закидав.
Ну, папа не почув <laughs> твоїх сказок. Все. Посадили, ще Іванька пішов у магазин, а магазин вже й закритий. Що закритий? А чого, а який сьогодні день?
Сплошні облом. Понеділок.
А, понеділок, без чогось дев'ять.
До пів дев'ятого. А до пів дев'ятого.
А, до пів дев'ятого, да? Блін, я думала до дев'яти. Ще й сімочок не купили. <laughs> Нормально так погуляли.
Сплошна невдачка.
Да. Все, нагулялися. Ну нічого, що я зірвала всю рибалку, зато в мене є ромашки. Да? <laughs> Гарнесенькі такі.